Друзі, доброго дня. Я в селі Джулинка, це Вінницька область, 15 кілометрів до міста Гайворон і 25 кілометрів до міста Бершадь, 50 до міста Умань. Такий будинок газифікований, вода не заведена, опалення і пічне, і газове. Таке 15 соток землі. Будиночок непоганий, доволі такий доглянутий, охайний. Нічого не рушиться, нічого не ламається. Зараз покажу вам. Забор отакий зроблений. Відносно недавно, я так розумію. Вже, мабуть, переробляти його точно не варто. І спереді весь по всій ділянці забор зроблений. Покажу ворота вам. Сьогодні вітер у нас сильний. Сподіваюсь, буде чути нормально. Так, зараз обійдемо будинок по колу. Я вже обходив, нічого не побачив поганого. Така будиночок охайний, доглянутий. Ремонти не нові, але все чистенько, все як ми любимо. Тут квітничок отакий ще є. Так, далі забор у нас іде сітка. Вже по кругу, там і сусідський є, і оце наш забор, а спереду ви бачили. Поки знімаю, друзі, розказ село, тут дуже, якби я не раз тут вже знімав, але ніхто так конкретно не розповідав про роботу, що тут є. Тут жінка підготувалася, виписала мені на листочок геть все, що тут в селі є, тут цілий список. Я в кінці вам зачитаю, але село, так якось мені розказували, таке дуже жваве. Багато тут молоді. Це якось як не районний центр. А коротше, прочитаю вам з листка. Ну, сюди з'їжджаються всі села на базар, магазини.
І все остальне. До центру звідси 10 хвилин пішки. Но продуктовий магазин є і ближче, хвилин 5. В центрі просто там здоровий супермаркет, базар в центрі, зупинки. Ну, там дуже таке жваве місце. І плюс село знаходиться на трасі, да, між селами. Там і бачив сьогодні стояв і... Ну, коротше, куча машин, просто куча, як на базарі, але сьогодні базару немає. А кажуть люди, як базар, то тут взагалі і базар, який хоч і м'ясний, і всяку городину продають. І ж ви розумієте, це не так, як в місті, тут ціни зовсім другі. І продають все від живих курей, качок, свиней до м'яса, до городини. Такого. Криничка отака, з водичкою порядок. Ну, в хату не заведено. Жила бабуся раніше, старі люди не дуже люблять ці построєчки всякі. То це вже я мільйон раз таки чув, і сам самого дідушка з бабушкою є. Щось їх уговорити, построїти, провести — це проблема. Не хочуть собі і все, і хоч що хоч роби. Хоча діти ось кажуть, ну, що вговарювали тут і туалет провести, і все, ну, бабушка не захотіла. Я ж кажу, це дуже такий частий випадок, бо сам таке знаю, самого таке є. І вговорити нереально. Але будиночок просторий, дуже, я вам скажу, місця багато. До речі, будинок цегляний, не глиняний, але будувався якось, я не знаю цих технологій. Будувався з воздушною прослойкою, якось так з подушкою. Якби між кирпичами зроблено для утеплення, є воздушна подушка. По меблях сказали люди, що щось залишиться, щось заберуть. Ну, ми так не обговорювали, бо тут дуже багато речей, це якщо почати називати все там, то... Ну, сказали, що трохи заберуть, але в будь-якому випадку на перший час людям тут залишиться. По-любому це треба буде вже обговорювати. Ну, ви поняли, при покупці. Ну, вигрібати все не будуть. Ця кімната здорова, простора така.
Бачите, да, обої не нові, ну все дуже чистенько, нічого не затерто ніде. Не відпадає, не відлазить. Люди постійно сюди навідуються, город виробляють. Тобто, можна сказати, в хаті не жили 2 роки, але постійно тут хтось був. Мабуть, за цього й порядки. Бо де хати стоять по 10 років, то звичайно, що ж там буде з тими обоями. А тут все так чистесенько. По опаленню тут є і газовий котел, і дров'яний котел твердопаливний, і дві чи більше груб. Тобто і все працює, і грубе, і котел, і газовий, і дров'яний. Чим хочеш, тим і можеш топити. Отак. Оце плиточкою виложена одна груба на дві кімнати виходить. Зараз у нас тут ще одна спальня буде. Ось вона топиться тут. І обігріває дві кімнати, дві спальні. Ага, до речі, забувся ще сказати вам. В залі і в коридорі підлога бетонована і виложена плиткою. Ну, плиточка така старенька, але ціленька, наче. Така цікава, яка наче якась прорезиняна. Бо я відразу не зрозумів. Бачу, як наче плитка, а ногами стоїш і відчувається, що вона не слизька, така як резинова якесь на ній напилення. Зараз покажу вам. Тут підлога дерев'яна, а оце коридор і зал. Отака вона. Бачите, да? Так, це в нас було дві спальні і зал. Далі йде ще одна кімната. Тут можна назви придумувати, бо кімнат багато. Може там кухня, тут їдальня, мабуть, стіл. Ну так, місця я люблю, як багато місця, звісно. Нічого не давить на голову. Стіни високі. Так що і натяжні потолки можна, і все, що хочеш. Друзі, котел твердопаливний. Оце він, акуратно все зроблено. Не терчать ніякі труби з нього, нічого. Оце він підключений до батарей.
Ото в більшості випадків, скільки я знімав, там вічно щось торчить з них, щось з цих котлів там. А тут акуратненько зроблено все. Видно, що люди доглядали, старалися. А воно як все охайне, то воно зовсім друге відчуття і друга якість цього всього. Так не буває, що десь там доглянуто, а там ні. Воно або доглянуте, або не доглянуте. А ось, бачите, труба заходить туди в котел і пішло. Ну і десь, мабуть, обратка йде туди. Це обої, я так думаю. Не буду дерти, може і ні. Отак. Так, і йде ще в нас кухня. Тут газовий котел. А вихід на гору з кухні. На гору я не лазив, але сказали, там все сухенько, порядок, все як має бути. Плита підключена. Водичка не заведена, просто сюди бачок набирається, внизу відро стоїть. Вікна всі такі дерев'яні, звичайні, ну, значить, ну, з двох сторін, поняли. Думаю, що вони не холодні. Ну так, будиночок непоганий. Мені подобається. Чистенько, я ж кажу, ніякої сирості, ніяких запахів, нічого немає. Я думаю, тут такий ремонт. Воно, звісно, зараз дороге все, але переклеїти обої, навіть потолки натягнути, що там до підлоги подивитися. Ну, вікна можна замінити. А більше такого тут я не бачу, щоб щось там, знаєте, як ліпити, латати щось. Все нормально, роби ремонт всередині і живи собі. Да, можна воду завести, туалет зробити. Це вже на смак кожного.
Так, друзі, тут плиткою, чи показував, чи не виложено. Значить, оця построєчка, вона ще глиняна і ще старіша за хату. Колись тут на подвір'ї була ще стара хата глиняна, потім її розвалили. А отут є ще дворик отакий. Використовувався він раніше для курей. Тут є вихід, зараз покажу там всередину. І вони сюди виходили і тут паслися коло горіха. Горіх здоровенний, бачите. Це все з бетону, я не пам'ятаю, як це називається, ну, як цемент, раствор. Шубу таку робили. Пороблені всі ці обмостки, чи як називається. Ну, всередині тут трошечки. Я ж кажу, що ця построєчка тут раніше за хату, але це не літня кухня, це використовувалось, наскільки я поняв, для курей. Отут вони виходили, проходили. Мабуть, тут вони й жили. Напевно, отут, чи я не знаю. Це собі і є ще окремо літня кухня, нормально. Там все порядок. Так. Зараз покажу літню кухню вам. Бачите, урожай тут місцевий. Земелька гарна. До речі, село, от я не глянув по карті, чи тут є річка, чи нема, але неподалік тут в сусідньому селі, вже в Бершаді, чи в Гайвороні, вже йде річка Південний Буг. Так, тут туалет звичайний, сільський. Це я обходжу літню кухню і сарайчики, там зараз все подивимося зсередини. Вітер сьогодні просто не знаю, я переживаю, що було чути все. Сподіваюся, буде нормально. Ну, тут теж така територія собі.
Тут колись свинка жила, мабуть. Ось таке приміщення. Ага, це курник, тільки, мабуть, вхід з надвору. Тут така каліточка є. Оце курничок для курочок вже готовий. А, це я згадав. В тій першій літній кухні жили курчата менші, а тут уже дорослі кури. Це хлів для корови чи для кого там, хто на що гораст. Так. Лічильник винесений, я так розумію, да. І ось у нас літня кухня. Так, ліхтарик. Щось не... Ага, є світло. Газ я не пам'ятаю, чи заведений сюди. Зараз на дворі глянемо. Є тут і піч, і плита, і груба. Все працює, все в нормальному стані. Ну, сказали, все робоче. Там ще є кімната якась. Підлога, я так розумію, земляна. Ну, застеляно все. Ну. Ага, тут згадав. Була ванна кімната раніше, це ще в ті часи, коли не було бойлерів. Отакий був нагрівач. Знизу дрова паляться, отут водичка гріється в цьому балоні. І подавалась через душ. І десь витікала. Була яма раніше, проста така. Ну, зараз люди кажуть, вже незрозуміло, де вона і що воно десь собі в землю йшло там раніше. Отак було.
Так, і погріб тут теж хороший. Зараз глянемо. Погріб ось. Теж в цій будівлі виходить, накритий зверху, нічого тут. Село Джулинка — це центр Джулинської територіальної громади. Є тут в селі хлібоприймальний пункт. Не знаю, що це, але щось таке є. Є елеватор, є залізнична станція, є лікарня, приватна гінекологічна клініка, дитячий садочок, школа, школа-ліцей, школа для дітей з особливими потребами. Є школа мистецтва, музика, співи, малювання, танці. Великі сильні фермерські господарства, 5 штук. Агрофірма Джулинка, маркет продуктів та господарчі магазини, нова пошта, Укрпошта, сільська бібліотека, церква, сполучення, ага, Бершадь 25 км, Гайворон 15, Умань 50. Також тут є центр надання адміністративних послуг. Тобто ви можете замовити собі паспорт, державний реєстратор є, соціальна служба, пенсійний фонд. Два рази в тиждень, середа, субота, базар. Ага, ось і написано: річка Південний Буг прямо в селі, кафе і бари. Говорили по маршрутках, то з села, з центру тут їде. Коротше, дуже багато міст, і в Київ, і в Одесу, і в Котовськ, і ще десь. Якби село на трасі, то вибратися звідси це і доїхати кудись не проблема. Можна як і по ЖД на Львів іде поїзд, так і автобусами скрізь можна доїхати, тобто не треба тут сильно десь переїжджати, пересідати. До центра дійшли, сіли на Київ, на Одесу, куди треба. Інтернет по вулиці. Це так, щоб не забути. А так все, будинок побачили. Водичка не заведена в криниці, але кажуть, що вода є і дуже добра. Опалення і пічне, і газове. Будинок сам цегляний. Здоровий, високий, сухенький, чистенький. Контакти залишу в описі і було там відео, якщо ви бачили, можете. Все, гарного вечора.